Колеги, вітаю! Мене звати Галина Казначей і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи Бухгалтерія ВС. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року збільшується розмір мінімальної заробітної плати. Подивіться це відео до кінця, щоб знати, як це вплине на оплату праці, податки, лікарняні та декретні, які штрафи можна отримати за порушення норм трудового законодавства. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року розмір мінімальної заробітної плати становитиме в місячному розмірі шість тисяч сімсот гривень, в погодинному розмірі сорок гривень сорок шість копійок. При цьому розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб поки що не зміниться, і він становить дві тисячі шістсот гривень. А от з першого грудня дві тисячі двадцять другого року він теж зросте і становитиме дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. В першу чергу нагадаємо про статтю третю Закону України про оплату праці, а саме, мінімальна заробітна плата – це встановлений законом мінімальний розмір оплати праці за виконану працівником місячну годинну норму праці. Мінімальна заробітна плата – це державна соціальна гарантія, обов'язкова на всій території України для підприємств усіх форм власності і господарювання та фізичних осіб, які використовують працю найманих працівників за будь-якою системою оплати праці. Також існує ряд важливих правил, що стосуються мінімальної заробітної плати. Перше правило. Під час обчислення розміру зарплати працівника для забезпечення її мінімального розміру не враховується наступне: доплати за роботу в несприятливих умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я. Друге. Доплата за важкі та шкідливі умови праці, доплата за використання дезінфікуючих засобів та прибирання туалетів. Доплата за роботу в нічний та надурочний час, доплата за роз'їзний характер робіт, премії до святкових і ювілейних дат. Друге. Якщо працівник не виконує місячну норму праці, мінімальний розмір оплати його праці виконується пропорційно до виконаної норми праці. Третє. Будь-які суми середнього заробітку не враховуються до заробітної плати для забезпечення її мінімального рівня. Але у штатному розписі оклад за посадою може бути менше, ніж розмір мінімальної заробітної плати. Чому? Згідно норм чинного трудового законодавства, мінімальний посадовий оклад встановлюється у розмірі не меншому за прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб на перше січня календарного року. Тож розмір окладу протягом року можна і не змінювати, але якщо оклад менший за мінімальну зарплату, Доведеться робити доплату до розміру мінімальної заробітної плати. Звісно, це не зовсім зручно. Колеги, якщо вам важливо бути в курсі змін у світі бухгалтерського обліку та законодавства, то для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як вести бухгалтерію без помилок та штрафів, і ФОП, і самостійно, і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна зараз, і реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Мінімальну зарплату у годинному розмірі використовують виключно у разі застосування погодинної оплати праці. Доплачувати до розміру місячної мінімальної зарплати в цьому випадку не потрібно, адже за рахунок застосування мінімальної зарплати в погодинному розмірі вимога абзацу першого статті три один Закону про оплату праці виконується, оскільки розмір зарплати працівника за повністю виконану годинну норму праці не нижчий за розмір мінімальної заробітної плати. Є лист Мінсоцполітики від двадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року щодо мінімальної заробітної плати при погодинній оплаті праці. У випадку, коли працівники, яким встановлені годинні тарифні ставки, виконали місячну норму праці і розмір нарахованої зарплати нижче місячної мінімальної заробітної плати, то доплата до розміру мінімальної місячної заробітної плати їм не провадиться, оскільки гарантією в оплаті праці для цих працівників є мінімальна зарплата в погодинному розмірі. Що з Є С В? Мінімальний страховий внесок з Є С В залежить від розміру мінімальної заробітної плати. А тому з січня по вересень дві тисячі двадцять другого року становить одна тисяча чотириста тридцять гривень, а з жовтня вже становитиме одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Максимальна база для нарахування Є С В з січня по вересень дві тисячі двадцять другого року становить дев'яносто сім тисяч п'ятсот гривень, а з жовтня буде складати сто тисяч п'ятсот гривень. Якщо працівник сумісник, то двадцять два відсотки Є С В застосовується до його фактичної зарплати. І у разі нарахування Є С В на зарплату працівників осіб з інвалідністю, всім роботодавцям слід застосовувати ставку вісім цілих сорок одна десята відсотка до фактичної суми нарахованої зарплати. Також нагадую, що зараз ми надаємо новий об'єднаний звіт з Є С В та П Д Ф О за новою формою. Про це детально розповіли ось у цьому відео. Посилання знаходиться в описі. Переходьте і дивіться.
Лікарняні й допомога у зв'язку з вагітністю та пологами. Нагадаємо, що згідно з частиною четвертою статті дев'ятнадцятої закону номер одинадцять нуль п'ять працівники, які протягом дванадцяти місяців перед настанням страхового випадку, тобто місяцем відкриття листка непрацездатності, мають страховий стаж менше ніж шість місяців, мають право на матеріальне забезпечення в таких розмірах. Перше. Допомога з тимчасової непрацездатності, виходячи з нарахованої заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, але не більше за розмір допомоги, обчислений з мінімальної зарплати, встановленої на час настання страхового випадку. Це ж правило діє і щодо оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності. Друге. Допомога по вагітності та пологах, виходячи з нарахованої заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, але не більше за розмір допомоги, обчислений з двократного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на час настання страхового випадку. Мінімальний розмір декретний. Згідно з частиною другою статті двадцять шостої закону номер одинадцять нуль п'ять, сума допомоги по вагітності та пологах у розрахунку на місяць не може бути меншою за розмір допомоги, обчислений з мінімальної заробітної плати, встановлений на час настання страхового випадку. Максимальний розмір лікарняних та декретних. Сума допомоги з тимчасової непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною або хворим членом сім'ї, а також допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами в розрахунку на місяць, не повинна перевищувати розміру максимальної величини бази нарахування Є С В. У дві тисячі двадцять другому році протягом січня-вересня показник становив дев'яносто сім тисяч п'ятсот гривень, проте з першого жовтня він зросте і становить сто тисяч п'ятсот гривень. Отже, максимальний розмір лікарняних і декретних за жовтень для працівника за всіма місцями роботи сукупно становить сто тисяч п'ятсот гривень. Також з першого жовтня зростуть штрафи за порушення трудового законодавства, оскільки їх розміри прив'язані до мінімальної зарплати, яка діє на момент виявлення порушення. Наприклад, за неоформлених працівників та зарплату в конвертах доведеться сплатити десять мінімальних заробітних плат, а отже це шістдесят сім тисяч гривень. А за недопущення до проведення перевірки з питань додержання законодавства про працю, створення перешкод у її проведенні буде штрафна санкція в розмірі трьох мінімальних заробітних плат, отже двадцять тисяч сто гривень. За порушення строків виплати зарплати це три мінімальних заробітних плати, двадцять тисяч сто гривень. За недотримання державних мінімальних гарантій в оплаті праці це дві мінімальних заробітних плати, а отже тринадцять тисяч чотириста гривень за кожного працівника.
І інші порушення норм трудового законодавства – це штрафна санкція в розмірі однієї мінімальної заробітної плати за кожне порушення, тобто шість тисяч сімсот гривень. А також є ряд величин, які залишаться без змін. Що це? Перше – це розмір податкової соціальної пільги. Друге – граничний розмір доходу, який дає право на отримання податкової соціальної пільги. Граничний розмір добових, сума неоподаткованого доходу у вигляді подарунків, сума неоподатковуваної допомоги на поховання від роботодавця, сума нецільової благодійної допомоги та ставка податку на нерухоме майно. Колеги, дякую, що подивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо відео було корисне. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, діліться своєю думкою в коментарях. Нам дуже важливий зворотній зв'язок. До зустрічі!